Друзі, ви мене часто питаєте в коментарях, от, що це за мотоцикл, для чого ти його купував і що ви можете сказати про цей байк. А зроблю такий невеличкий огляд на своєму каналі Рибак з України, тому що я купував його саме колись для їзди на риболовлю, плюс коли вже я його купував, да, то я вирішив, ну, цілком, так знаєте, впевнено займатися ютубом. Тоді ще Рибак з України я так активно не вів, але там вже була якби підключена монетизація, просто тоді я вже почав зимою в основному знімати контент. А зараз от настали такі часи, що я вже цей мотоцикл навіть не сильно хочу продавати. І сьогодні я просто розповім трохи за нього і розповім так, як не то, що там буду плюси-мінуси називати, а просто розповім з точки зору людини, яка вже їздила, ну і на Альфі я їздив колись, і Shineray 250 у мене колись був, коли я його продавав на Авторіа і OLX, там був пробіг 64 тисячі кілометрів, то там школота за голову бралась, що нереально такий пробіг було наїздити на тому мотоциклі. Це було 256 це 17 року. А потім уже це в мене виходить третій мій байк, і купив я мотоцикл чомусь поскромніше. Да? Чому так, я поясню в процесі цього відео. Давайте я вам отак от покажу, як він виглядає. Це у нас Spark R14 2023 року, і купував я його за $900. Тобто це, по суті, якщо брати транспорт, то це сміхота, не гроші. Це там так воно. То й грязі по полі багато. Ну, так він виглядає. У нас камера пише в якості 4К, хоча при монтажу буде, мабуть, 1080 HD. Ось так він виглядає. Тобто мотоцикл звичайний, нема нічого в ньому тут такого, щоб, ну, там зачепитись за нього. Кстати, краска вже в мене виходить, це третій сезон. Отак виглядає. Тобто не сильно вона і вигоріла, але трохи місцями вигоріла. Не стільки вигоріла, як просто на багажнику часто їжджу, там штативи знімаю, прив'язую там відра для риболовлі, сумки, то, ну, видно, що багажник трошки потесаний. У нас виходить 150-ка, 150 кубів. У нас є 5 передач. Не 4 і не 6. 5 передач, щось таке середнє, класичне. Так, знаєте, як безсмертна класика, я би сказав би. А що по пробігу? Пробіг я вже почав 16 тисячу, хоча тут буде вже початок 17-ї, тому що я десь, може, 1000 кілометрів наїздив без, виходить, привода спідометра. Він тут такий галіменький був. І довго я його шукав, підходять запчасті з Ліфана 150 2E. Така воно тут таке, ну, ненадійна там конструкція була заводська, потім ліфановський, ну, вроді би краще, вроді би їздить. То я десь 1000 кілометрів наїздив, поки я підібрав цього привода спідометра. Мене спідометр не показував. А то буде десь початок 17 тисячі. Що по 17 тисячах, я б сказав би, даже, ну, 16 беремо, то точно буде 16 тисяч. Кстати, бачите, такий ось у нас сніжара, ніфіга собі, який сніг пішов на річці.
То за 17 тисяч кілометрів ніяких проблем у мене з цим мотоциклом, в принципі, не було. Хтось скаже, так в смислі Китай, Китай гамно, а тебе якийсь Spark вшивий і він ніфіга не їде, він ламучий і на нього не можна знайти запчасті. Ну, скажу так, з досвіду, що зараз Spark місцями краще, ніж Шинрай, я би сказав би так. Тому що Шинрай зараз все-таки в Україні його або погано збирають на місці, або він дійсно став такий ламучий. Ось недавно Вітьок купляв 300-ку, то він трошки там з ним поморочився. Там бувало, вже на 100 кілометрах він в мотор ліз, а там щось магнета щось відкрутилося. Хоча для мене це загадка, як в моторі могла відкрутитись магнета. Потім хлопці йому із Агросоюза дестартер галімо сальника набили і відтикало масло. Змушений був знімати, тут така шестерня стоїть, і самому там робити прокладки якісь, щоб не текло масло. Розумієте, друзі? Тобто на 170 кілометрах вже був головняк. У мене за 17 тисяч з цим мотоциклом головняка не було. Друзі, дивіться, який сніг пішов, я не знаю, це якась снігова злива просто. Прикольний контент виходить, прикольний. То Spark зараз дійсно роблять непогані. На даний момент ціна цього байка $1000, десь 41 300, щось типу того. Брав я його за 900 у 2023 році. Що вас може цікавити найперше? Я думаю, швидкість, всім хочеться знати, скільки він їде за такі гроші. По штатному спідометру крейсер по трасі 70 км, 75, можна навіть до 80, щось там розкочегарить. Максималку ніколи не заміряв, тому що останнім часом я цим не займаюся. Да і вже десь тисяч, скільки тут у нас тахометр, кстати, у нас тут непогано показує, тому що тахометр у нас іде з мотора. Ось іде трос, він вставлений там в мотор, тобто не так, як на Альфі, там не пойми що. То десь виходить у нас на 7 тисячах вже відчувається вібрація, баланс вала в моторі немає. По цій причині така ціна за мотоцикл. Тобто $900 тоді було, тому що немає баланс вала. Ну, в принципі, я їжджу, ніяких проблем у мене немає. Хоча в мене є з чим порівняти, якщо порівнювати з Альфою, то це небо і земля, повірте мені на слово. А стосовно розходу топлива, да? На сотню 2,5 літри за $900, маючи 5 передач, крейсер 75, отако десь іде по цьому спідометру, по штатному спідометру. Ну, електронка буде показувати, мені кажеться, більш точніше, тут стоїть механіка, то вполне непоганий агрегат. І плюс я його брав на рибалку, і в мене є опція, так як я зараз ось знімаю, їжджу там контент на YouTube, то я можу собі спокійно сам їхати, куди я хочу. Мені цей мотоцикл подобається тим, що він економний і Такий, знаєте, невеличкий виїзд там на 50 км загального пробігу за день. Мене багато бензину він не з'їдає. Мені вигідно і на рибалку на ньому їздити, і вигідно навіть як транспорт на кожен день. Взагалі по запчастинам. По запчастинам доволі все просто. Підходить найбільше Lifan 150 K2E. На цей мотоцикл на Spark R14 2023 року випуску на цю модель запчасті не робилися. Принаймні в Україні їх під цю модель конкретно знайти, я думаю, не так легко буде. Тому донор 150 K2E найкраще підходять запчасті. Всі троси, кстати, звідти. Трос спідометра, трос виходить не газу, а зчеплення теж з Ліфана 152E, тому що довго теж зчеплення не міг підібрати, потім уже Ліфан почав якби точніше, ліфановські запчасті використовувати. Тобто, в принципі, з запчастинами проблем немає. Ну і мозги він мені не робив за всі 17 тисяч кілометрів, якщо не рахувати, що я їздив там без привода спідометра 1000 кілометрів. Ну, якби я заморочився пошукати там і так далі, мені не було часу, тому що я писав контент, то я думаю, я б зробив би це просто швидше, швидше, і ця проблема була в скорому часі вирішена. Вона була не вирішена, тому що я не міг знайти, а тому що я ленився просто. Їзда з пасажиром, в принципі, на цьому мотоциклі непогана. Я так от брав з собою Богдана, товариша, там кого це ще, когось ще садив, не пам'ятаю, з ким ще їздив. Тобто, скільки там, 70 плюс 70, 140 кілограмів їхати можна. Трошки снаряги ззаді, чехли, удочки, ну, по лісі їде непогано. Ну, я собі ось то останнім часом поставив таку резину, ось таку шиповану більш, тому що, бачите, де я їжджу. По камишам, по полям, по лісам. По трасі він теж непогано їде, але трошки вже шумить, так як їздиш на Shineray 250 6C. Таке враження, як летиш просто на Боїнгу, такий шум іде. Але воно того варте. І шашечка швидко не стесується. У нас, по-моєму, це мототечівська резина, я купував у нашому місті Коростень. По поводу розхідники. Цеп уже стоїть у мене тут, виходить третій, і зірки теж стоять треті по рахунку. Тобто, враховуючи, я десь поставив на 15 тисячах майже, це вже третій комплект. Один комплект у мене йшов на 7,5 тисяч. Копієчні затрати, я б сказав би, це десь приблизно $50 на це все за весь час. Фільтр я чистив, фільтр десь знаходиться, по-моєму, де це тут акумулятор, значить фільтр з цієї сторони, зразу тут під кришкою, легко вона знімається, вона навіть тут без болтов. Просто пластик легенько знімається. Ну і тормозні колодки у мене теж вже третя пара стоїть. Задні швидко стесуються і передні. Ну, ви бачите, по якому я їжджу. Пісок постійно попадає, воно швидше стирається. Якби я їздив чисто по асфальту, то було би, жило би довше. Ну, не такі великі гроші, як кажуть.
Звісно, було б круто, якби тут стояв теж ззаді дисковий тормоз. Все-таки дискові тормоза мені подобаються більше, ніж оці всі барабанні. Хоча там якби не важко розібратись, просто щоб замінити у задньому колесі колодки, то треба все колесо повністю знімати, а коли дискові тормоза, просто зняв собі супорта, там колодки переміняв, там буквально 5 хвилин і все готово. Тому є такі, знаєте, ну то воно у всіх так і зараз іде, в 150-ках, 200-ках, ідуть ці всі барабанні ззаді тормоза. Мені воно не дуже подобається, але, в принципі, жити можна. Кстати, дивіться, такий глушак, да? Глушак навіть не зліз. 3 роки пройшло, да, вже ось третій сезон катаю, глушак, як от вчора купив. Ну, чуть він чорніший був, але нічого, бачите, якась краска така непогана попалася. По яким характеристикам я взагалі брав собі мотоцикл? Так як у мене колись був Shineray 250, понятно, що для хлопців, які там беруть, щоб там тьолок катати, летать і так далі, динаміки буде не хватати. Колись, так як в мене був Shineray 250, я хотів щось надійне, тому що я так і в продажах, там буває по городу розвожу, плюс YouTube, плюс, ну, часу немає, щоб з ним морочитися. Shineray непоганий мотик, але там проблема тих спиць постійно у мене була, і постійно треба було їх правильно підтягувати або шукати мастера, тому що ті обода пластилінові, їх просто, ну, почало кривити, восімки, і неможливо було їздити нормально. Плюс, якщо ви живете там от в такому зачуханому селі, де нема нормального там мастера, щоб знайти, тому що люди, ну, понятно, що є різні, хтось вміє, хтось не вміє, але більшість не вміє. Понакручують так, що потім воно навіть їздити нормально не буде. То вже навіть в районному центрі знайти якогось нормального, адекватного мастера, щоб він вам зробив нормальну діагностику, якщо у вас якісь там проблеми, чи, ну, навіть ту саму ЦПГ поміняв, то, ну, це буде подвиг. Тому по цій причині я і перейшов на більш простіший мотоцикл, що, по-перше, він мені не робив головняк. Чим простіший механізм, тим менше на ньому електроніки, тим менше з ним проблем. Тому що мені зараз просто немає часу займатися цими проблемами з мотоциклом. 17 тисяч майже їздить, в принципі, не скажу, що поганий, але якщо брати для якихось там постійних, ну, такої їзди інтенсивної в динаміці, то він не підходить. Це мотоцикл просто треба зрозуміти, для чого ви його берете. Я брав для того, щоб економно їздити, він мені не робив мозги, і я міг доїхати з точки А в точку Б, і це мотоцикл мені на кожен день. Тобто він мені, як кажуть, мозги не пудрить, бензина бере небагато, я можу зараз ось взяти карту, поставити будь-яку точку і заїхати. Ну, максимум, куди я їздив, Це було в мене Олевський район на Дружбу, я за день наїжджав там по 170 км, ніяких проблем. Да й, в принципі, така техніка проїде більше. Я знаю чувака, який взагалі з Одеської області на Альфі їздить по всій Україні по 3000 км дорога. Альфа там 125-ка, по-моєму, чи 110-ка, я вже не знаю. Так що, якщо це 150-ка на 5 передачах, я не думаю, що якісь будуть проблеми. А по поводу обслуговування, ну, не буду я на цю тему знімати відео, таке ви можете подивитись на будь-якому мотоканалі, як обслуговувати мотоцикл. Я просто поділився своєю думкою стосовно цього агрегата, за якого мене постійно питають в коментарях. А ну давайте побуркаємо ще трохи. Ну, такий звук, він, в принципі, і був мотора. Такий він і є. Природній його звук. Не думаю я, що ЦПГ ще буде, не ЦПГ, а цепь ГРМ буде розтягнута. Тяга, в принципі, непогана, на низе хорошо тягне. Тобто, ну, в принципі, все нормально. Робить, робить. <clears throat> Тахометр зараз покажу, навіть не міняв ні разу. Там точно, ну, карбюратор не крутив, оце як з заводу виставлено. Отако він, в принципі, і плавненько робить. Стрілочка не скакає, нічого ніде не заїдає. Все прекрасно, все нормально. Ну що, друзі, робимо підсумки цього відео про мій байк, який я брав на рибалку в основному, кататися і як мотоцикл на кожен день. За $900 я не думаю, що я зараз ще навіть за 1000 баксів щось піду краще візьму. Брати якогось корча з рук китайського, ну це не моя історія, я ніколи такий варіант не розглядав, тому що, враховуючи, як на їх їздять, можна попасти на серйозні проблеми. Потім, як кажуть, скупі платить двічі. В якості нового мотоцикла, ну ще рекомендував би якусь, якщо у вас ріст такий, як у мене, 1,76 м, то, ну, брати якусь Ліфан 150-ку, думаю, теж проблем з такими мотоциклами не буде. Ну, я дійсно дуже вражений, що за останні роки Spark дійсно підтягнув якість деталей, і за 1000 там доларів, за півторуху можна купити плюс-мінус непоганий апарат, а вже ж якщо за ним трохи дивитися і його просто не вбивати і не возити на ньому по 20 чоловік, то він буде служити довго. Це вже третій сезон, і я його не планую продавати, тому що альтернативу я поки не знайшов, а віддавати там 1600 за якогось шинрая, І потім 4 літри на сотню давати по бензину, коли ти їздиш кожен день і не наїжджаєш по декілька десятків кілометрів, ну така собі для мене історія. У кого є гроші, час, будь ласка, можете купляти, що хочете. А так як у мене все обмежено в плані часу, то я собі купив байк, який мені мозги не робить. Я собі спокійно заїхав з точки А в точку Б і надіюся, ніяких проблем в скорому часі в плані там 27, 30, 35 тисяч з ним не повинно бути. Ну і розхідники ми міняємо, масло заливаємо. Тому напишіть свою думку в коментарях, поставте лайк, ну по класиці знаєте, що робити. Всім до зустрічі.